Фестиваль «Ніч міста» стартував у Сумах. Цього року він проходить під гаслом «Арт порятунок. Відновлення через мистецтво». Містян запрошують відвідати більше 30 різних творчих активностей, серед яких виставки, перформанси, концерти, лицарські поєдинки, майстер-класи і не тільки. Організатори врахували безпекові норми, тож усі локації розміщуються біля укриттів та бомбосховищ. На центральній вулиці Сум починають збиратися люди. Із самого ранку тут вже майорить оновлений банер із Кобзарем. Навпроти облаштовують Шевченківську алею міст Сумщини.
Тут шість квіток тих міст Сумщини, де був Тарас Шевченко в часи свого життя. Глухів, Кролевець, Конотоп, Ромен, Лебедин і Суми. А ми будемо думати про те, щоб додати сюди ще квітки тих сіл, де був Шевченко в нашому краю.
Чимало з локацій присвячені Великій війні. Одна з таких – це скульптура «Захищай своє», яка нагадує про перші дні оборони Сумщини.
Граніт іде як символ міцності. Ну, створював 20 десь днів я. Без вихідних, з 9 до 9. Це не пам'ятник, це пам'ять більше для майбутніх поколінь.
Захисники, які зображені з тилової частини цієї скульптури, вони символізують якраз той захист, який забезпечили наші захисники на початку вторгнення своїми силами.
Це дуже важливо навіть в плані виховання, щоб люди розуміли цінність самого життя і життя у вільній незалежній країні. У мене маленька дитина, я мрію про те, щоб вона не чула повітряних тривог.
Наступна наша зупинка – арт-дворик на Воскресенській. Тут з'явився трон Соломона та новий творчий простір фотоцентр «Макашов».
Він один, на мою думку, тримав десь 50% сумського фоторинку, фотографував, а інших 50% по черзі ділили інших 12 фотографів. І він раніше всіх в Суми прибув, бо його запросив Харитоненко.
Серед цінних експонатів ця дверна ручка із фотостудії Макашова. Вона дісталася від першого голови спілки фотохудожників України у Сумах Володимира Стародуба, який жив у квартирі, де свого часу і був творчий простір Макашова.
Сьогодні в ніч міста я представляю локацію фотосет на сотні. Тобто можна підійти, я роблю знімок, і ви його потім отримуєте безкоштовно. І таким чином у вас залишається згадка про проведений захід у місті Суми.
Тим часом на Соборній з'явилися орнаментики Світлани Качуровської. Тепер герої художниці не тільки на листівках, значках, постерах і футболках, а й у форматі контактних скульптур.
Тут представлено 14 орнаментиків, але я в процесі створюю ще нових. З ними можуть сумчани фотографуватися. І не тільки сьогодні на Ніч міста. Я планую ще багато виставок, і можете приходити родинами, сфотографуватися і трішечки посміхнутися.
Містянам також запропонували спробувати побути лицарями.
А на локації намагаємось, ну, показати максимально, тобто там діти в тренувальних обладунках, а наші бійці в залізних обладунках, які, власне, показують, як воно відбувається, як все, ну, трішки в стислому варіанті, але, на жаль, не дозволяє кількість людей. Паралельно також буде, ну, проводимо збір на лицарів, які зараз захищають Україну, тобто там з клуба є Максим, який зараз в 3-й штурмовій бригаді. Ну, завдяки ЗСУ ми можемо тут бути.
Я не виступав рівно 3 роки, і я справді хвилююсь. Я зранку не хвилювався, а зараз відчуваю, що трошки є. Я писав пісні в комп, в інтернет, щоб їх слухали на цифрових майданчиках. І настав час їх в люди. Виступаю з дитячим хором Лелі. Співати будемо саме зі мною мої дві пісні, а також з дівчатами Сані BERAIA і з Komendantova також ще декілька пісень. Такі заходи вони збирають і кошти на ЗСУ, і підтримують дух.
Фінальна локація фестивалю «Ніч міста» – музично-поетичний перформанс від родинного театру «Нянькіни».
Тут буде відбуватись перформанс «Тіні у сховищі». Я вважаю, що ідея в тому, щоб показати, що у кожної людини є певний страх, який вона приховує, що для кожного це нормально чогось боятися, і що кожен з цим якось бореться. Дуже боюсь війни, смерті, того, чого і бояться багато хто з нас.
Фестиваль «Ніч міста» проводять у Сумах вшосте. Це можливість для митців реалізувати свої творчі проєкти, а для жителів Сум відновитися через мистецтво та побачити різні культурні формати.